Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Про плани комунальних служб Олександр Мартинов має намір довідатися на місцях. Голова уряду у першій декаді квітня з інспекцією відвідає всі підприємства ЖКГ. Інвестиційні проекти підприємств на 2019 вже затверджені.
Інвестиційні проекти засновані на найпроблемніших точках усіх галузей. У пріоритеті відновлення систем водопостачання та водовідведення. Ця інфраструктура найбільш зношена. У столиці вже розроблений план. Перш ніж почнуть укладати асфальт, замінять старі комунікації.
По каждому предприятию раскладку.
Щодо кожного підприємства тут хотілося б побачити розкладку, що планується у 2019-му до заміни і ремонту.
Что в 2019 году планируется к замене, к ремонту. И по водоканалу, и по теплоэнергетике, и по электрическим сетям.
Це стосується і водоканалу, і енергетики, і електричних мереж.
Поэтому мы эти совещания сделаем выездными, на каждом предприятии соберемся.
Конкретно по містах і районах, скільки кілометрів мереж, станцій планується відремонтувати.
Також у квітні голова уряду проведе зустріч, присвячену політиці з утримання кваліфікованих кадрів у сфері природних монополій. Окрім дії соцпакетів, зазначив Сергій Оболоник, з 2019-го працівникам паливно-енергетичного комплексу підвищили на 7% зарплати.
Ми будемо враховувати при формуванні тарифної політики наступного року необхідність підвищення доходів персоналу та закріплення кваліфікованих категорій персоналу на підприємствах паливно-енергетичного комплексу.
Крім того, Олександр Мартинов дав доручення державній керуючій компанії почати аудит на підприємствах житлово-комунального господарства на предмет оцінки організації та ефективності фінансової діяльності.
Знову зустрічі, знову питання. Черговий семінар для підприємців. На цей раз в Бендерах. За новими податковими правилами підприємці почнуть працювати з 1 квітня. Але оформляти свої документи бізнесмени можуть аж до початку травня. У так званий перехідний період штрафувати за відсутність на руках нових паперів не будуть.
Нова податкова система набуває чинності вже в понеділок. Офіційно. Частина підприємців до неї готові. У інших є ще цілий місяць, щоб оформити необхідні документи в податкових інспекціях. До підприємців обіцяють бути лояльними.
Весь апрель мы будем принимать заявления и давать квитанции.
Увесь квітень ми будемо приймати заяви і видавати квитанції на оплату. При цьому будемо просити не затягувати з цим питанням. Черг у податковій практично немає. Максимально виїжджаємо на місця. Робочий графік з 8 до 19 години вечора. Субота робоча.
Підприємців цікавить питання роботи з касовим апаратом. До кінця червня за спрощеною системою можна працювати без онлайн-кас. Це одна з поправок, прийнятих Верховною Радою напередодні.
Будет Техническая возможность.
Буде технічна можливість, що за допомогою інтернету операції, які ви здійснюєте, потраплятимуть до податкових органів.
Ще одна новина стосується пільговиків. Їх перелік розширено. 70% податкову знижку отримують підприємці, пенсіонери інших держав, зареєстровані на території ПМР. Для інвалідів пільги тепер будуть поширюватися на податок з потенційно можливого річного прибутку. Підприємці, які мають кілька торгових точок, замість подвійної ставки будуть оплачувати платіж з пониженим коефіцієнтом 1,3. Отже, до понеділка слід вибрати один з трьох режимів – самозайняті, спрощена або патентна система. Є питання, можна звертатись до податкових інспекцій. Там все роз'яснять і обов'язково допоможуть.
У Дубосарах почалося будівництво бетонної дороги до Центру реабілітації особливих дітей. Довжина ділянки 230 метрів, ширина 6. Крім проїжджої частини, тут вже передбачені місця для будівництва тротуару, велодоріжки і автомобільної стоянки.
Вулиця Пляжна з'явилася у Дубосарах понад півстоліття тому разом з базою відпочинку туркомплексу «Дністровський сад». З часом асфальтобетонне полотно, яке вело до бази, перетворилося в ґрунтове. На місці бази відпочинку тепер дитячий оздоровчий табір. Поруч незабаром з'явиться будівля нового центру реабілітації для особливих дітей. У Дубосарах вирішили прокласти до цих двох об'єктів соціального значення нове бетонне полотно.
Мы предварительно выкорчевали здесь, если помните, здесь были очень старые тополя, выкорчевали тополя.
Ми попередньо викорчували старі тополі. На даний момент готуємо земляне полотно. Сьогодні ми заливаємо палі армовані, потім заляємо саму землю і після утрамбування його вже зможемо приступити до будівництва цементно-бетонного покриття.
Готовим в настоящий момент земляное полотно. Земляное полотно сегодня мы заливаем сваи армированные.
Протяжність дорожнього полотна складе 230 метрів, ширина 6 метрів. Тут буде тротуар і велосипедна доріжка, а також стоянка для автотранспорту. Дорожники кажуть, зроблять усе можливе, щоб ввести дорогу в експлуатацію напередодні Дня захисту дітей.
Дети уже будут радоваться. Им пыль не будет лететь, поэтому хочется до, как говорится, ну, до дня защиты детей, наверное, ну, не знаю.
Діти будуть радіти, їм пил не буде летіти в очі. До Дня захисту дітей настрій є. Добре попрацювати. Бригада хороша, люди давно працюють і в будівництві, і в дорожній галузі.
Ну, настроение.
Обійдеться будівництво нової дороги 500 тисяч рублів. Дорого, але надійно, кажуть фахівці. Таке полотно при правильному укладанні та догляді служить 50 і більше років. Цього року таку ж бетонну дорогу планують побудувати в селі Койково. Там у 2018-му повністю змило дорогу під час зливи. На даний об'єкт в дорожньому фонді закладено 1 мільйон рублів.
Соціально-економічний розвиток міста Бендери і Слободзейського району. Про це й не тільки говорили на нараді перших придністровських депутатів. Цьогоріч особлива увага благоустрою та озелененню населених пунктів, а також розвитку сільської і міської інфраструктури.
За минулий рік вдалося чимало зробити. Завдяки фонду капвкладень реанімували десятки об'єктів – школи, дитячі садки, лікарні. Крім того, відновили кілометри дорожнього полотна і відкрили кілька закладів громадського значення. Наприклад, реабілітаційний центр у Бендерах. На правому березі роботи вистачає і в цьому році. Серед пріоритетних напрямків – розвиток електротранспорту. Зараз йде будівництво нової тролейбусної лінії. Вона об'єднає вулиці 40 років перемоги, Мацнєва і Ленінградську. Термін здачі – 19 червня.
18 год это Борисовка, 19 микрорайон Солнечный, 20 год микрорайон Ленинский.
2018 рік – це Борисівка, 19-й мікрорайон Сонячний, 20-й рік – мікрорайон Ленінський.
Параллельно мы работаем с возможностью организации движения и на микрорайон Северный.
Паралельно ми працюємо з можливістю організації руху і на мікрорайоні Північний.
Бендерська фортеця. Перетворення триває. Черговою прикрасою культурного майданчика стане пляж. У проєкті зона барбекю, волейбольне, тенісне і футбольне поля. Плюс автостоянка і причал для човнів.
В настоящее время ведутся работы по планировке и расчистке данного участка.
В даний час ведуться роботи з планування розчищення даної ділянки.
Было произведено обследование дна и обследование пляжа на наличие взрывоопасных предметов.
Було зроблено обстеження дна і обстеження пляжу на наявність вибухонебезпечних предметів. У червні плануємо реалізацію першого етапу проекту, до жовтня – реалізацію другої частини.
В июне планируем реализацию первого этапа проекта, к октябрю реализацию второго.
Крім того, Роман Іванченко розповів про хід ремонту міського колектора. За словами мера, під час робіт розкрилося руйнування і зливового колектора. У терміновому порядку закуповують додаткові труби. Однак на цьому труднощі не закінчуються.
Работа на этом участке.
Працюючи на цій ділянці, паралельно ми виявили ще дві аварійні ситуації на інших ділянках.
Параллельно обнаружили еще две аварийные ситуации на других участках. Об этой ситуации доведена до правительства, определена первый источник финансирования, который позволит.
Про це знають в уряді. Визначено джерело фінансування, яке дозволить ці аварійні ситуації закрити.
Тим часом у Слободзейському районі йде зростання агропромислового сектора. У минулому році запустили в роботу два нові цехи з переробки молока та соняшнику. Будують новий елеватор і відновлюють тепличний комбінат. Окремий момент – закупівля нової сільгосптехніки коштом фонду Держрезерву.
Я помню, когда мы в 99
Я пам'ятаю, коли ми в 99-му році зібрали 23 тисячі тонн зерна, то і зібрали 3% від нарахованого податку на землю. То сьогодні є певне зрушення, є певна стабільність у розвитку, і вже 100-120 тисяч тонн зерна – це є нормою.
На цьому звітні зустрічі не закінчуються. Наступні на черзі – Кам'янка та Дубосарський район.
Україна вийшла на фінішну пряму виборчих перегонів. Вже післязавтра, у неділю 31 березня, українці обиратимуть президента країни. Претендентів на головне крісло держави рекордне. Майже до останніх днів йшло 39 кандидатів. Позавчора свою кандидатуру зняв Олександр Мороз, а спочатку бажаючих стати президентом взагалі було 44. За соцопитуванням трійка лідерів залишається незмінною. Це Володимир Зеленський і Тимошенко та Порошенко, які ділять друге та третє місце.
Нагадуємо, що проголосувати зможуть і придністровці, які мають українське громадянство, на дільницях в посольстві України в місті Кишиневі і консульстві в місті Бельці. Для всіх бажаючих буде організовано безкоштовний проїзд. Із Бендер, Дністровська та Слободзеї транспорт відправлятиметься о 8 годині ранку. Із Тирасполя та Дубосар об 11, з Григоріополя о 9. З цих міст автобуси прямуватимуть до Кишинева. У Бельцях голосуватимуть мешканці півночі республіки. Автобуси з Кам'янки та Рибниці від'їжджатимуть о 9 та 10 годині відповідно. За довідками звертатись тираспольчанам та бендерчанам за телефоном Українського дому 0533 55 54 2. У Дністровську телефонувати за номером 037 13 21 9, у Слободзеї 0778 88 051, Григоріополі 0778 33 55 7, в Дубосарах 037 4 11 49, Рибниці 0775 15 53 1, в Кам'янці 037 51 52 0. Продовжуємо випуск новинами культури. У діалозі з глядачем у Придністровському державному художньому музеї відкрилася виставка Володимира Фрумусакі. Експозицію приурочено до Міжнародного дня театру в столичному театрі драми і комедії імені Аронецької автор служить головним художником.
Виставка під назвою «Діалог» вже четверта за рахунком з тих, які проводить Придністровський художній музей. Півсотні яскравих самобутніх робіт займають три зали. Визначити стиль непросто навіть самому художнику, тому він авторський. Жартома митець його позначив як фантазійний реалізм. Незвичайним секретом майстерності поділився сам Фрумусакі.
Я делаю вообще картины от абстракции. Я просто грунтую, делаю краску, наложу на холст.
Я роблю взагалі картини від абстракції. Я просто ґрунтую, роблю фарбу, кладу на полотно, а потім я там щось бачу.
А потом я там что-то вижу.
І випадково виходять то люди, то тварини.
И случайно получается, то люди, то животные, все такое.
Я тут у цих картинах ніби і режисер, і актор, і сценарист.
А так определенно.
Більше 10 років Володимир Фрумусакі служить у театрі імені Аронецької. Він головний художник. І, за словами колег, це на диво скромна і працездатна людина. Його декорації знайомі театралам. Вони прикрашають вистави «Журден, Журден», «Недосяжна» і десятки інших.
Особенный дар должен быть. Я не
Особливий дар повинен бути. Я не знаю ще інших художників у нашій державі, які могли б або хотіли б працювати у театрі театральним художником, художником-постановником. Тут, безумовно, особливий смак, особливе чуття, особлива фантазія. Тому що тут не просто те, що тобі сьогодні навіяло. Тут безпосередньо потрібно зрозуміти.
І хоча на виставці немає ескізів декорацій, всі авторські роботи художника, як було вже зазначено, дуже театральні. Сам автор зізнається, одним з головних джерел натхнення для нього є люди з яскравим характером, неординарною зовнішністю або рідкісною професією.
Я хочу такие произведения создать, чтобы
Я хочу такий твір створити, аби світ дізнався, що є такий народ, як наш народ, щоб знали, що є такі люди, які вони.
мир узнал, что есть такой народ, как наш народ. Чтобы знали, что вот есть такие люди.
Це єдина мета.
Кожна виставка Фрумусакі неодмінно отримує глибоко позитивний відгук у глядачів. Ця експозиція продовжить роботу до кінця квітня.
І на завершення ще одна інформація. На годину вперед. Вже з цієї неділі республіка почне жити за літнім часом. Стрілки годинника в ніч з 30 на 31 березня необхідно буде перевести на одну годину вперед. Крім Придністров'я, адаптуватися до нового режиму доведеться ще приблизно 80 країнам світу, в тому числі нашим сусідам Молдавії та Україні. Головна мета переходу на літній або зимовий час – економія електроенергії. Однак деякі країни відмовилися від подібної практики, пояснюючи це малою ефективністю з економічної точки зору, у тому числі й Росія. Психологи і медики своєю чергою відзначають, що перехід на літній час – це стрес для організму людини, найбільш уразливі – діти шкільного віку та літні люди. Щоб звикнути до нового режиму, фахівці рекомендують частіше гуляти на свіжому повітрі, не нервувати, правильно харчуватися і лягати раніше спати. В цьому може допомогти заспокійливий чай з лавандою і м'ятою. І це все з інформаційним оглядом подій вже нового тижня. Зустрінемося у понеділок о 18:15 на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!